Selâm aleyküm, sayğılı dostlar, вітаємо вас, друзі.
Перш за все, що саме нами рухало, коли ми відтворювали саме цей exhibition, саме цю виставку? Усім відомо, що, звичайно ж, ця війна почалася з Криму, і Росія всюди каже, що це російська територія. А ми хочемо сказати, що це кримсько-татарська та українська територія, тому що кримські татари – це корінний народ України. Кримські татари – це корінний народ, який сформувався на території Криму і Південного Причорномор'я. З 28 народів, усіх етносів і племен, які проживали в Криму і на Северному Причорномор'ї. Це таври, скіфи, сармати, сельджуки, хазари, половці, кипчаки, кумани. Це важливо розуміти. Завдяки кримським татарам Крим став Україною. Це дуже важливо пам'ятати. Кримські татари самовизначилися в 1991 році, коли в референдумі вони проголосували за те, щоб Крим був в складі України. Коли ті кримські татари, які були насильно виселені під дулами автоматів НКВД, повернулися самостійно. Вони були настільки високо політично активні, що всі пішли голосувати за те, щоб Крим був в складі України. Звичайно, на це Росія на той момент не сподівалася. Саме кримські татари зрушили бажання Росії в іншому напрямку, і Крим став українським. Якби кримські татари тоді не проголосували за те, щоб Крим був Україною, 100% Крим був би російською територією. Але 30 років як Крим український. Це дає перевагу.
А ми зараз знаходимося в університеті Purdue. Ми тут як Visiting Scholars, ми проводимо наші дослідження на тему кримсько-татарського народу, на тему корінного народу України. А це наш другий рік навчання тут. Нашою метою було познайомити американське суспільство з корінним народом України, кримськими татарами. І ми думаємо, що нам вдалося з Зерою це зробити. Ми вирішили показати американцям, як відображали кримсько-татарський народ мандрівники, художники різних країн світу, саме Кримський півострів і, звичайно, кримсько-татарський народ. На кожному з цих картин ви бачите саме корінний народ Криму, це кримських татар. Ми бачимо традиції, ми бачимо культуру, ми бачимо бит, ми бачимо, як вони виглядають, що вони роблять.
Ми бачимо, якою мовою розмовляють. А ці всі картини відображають саме дуже дивовижні аспекти кримсько-татарського життя на Кримському півострові. Цю можливість нам надала школа честі, а саме John Martinson Honor College. А також у нас було відкриття церемонії цієї виставки, де ми також показали артефакти, які тут є. Це дуже старовинні артефакти кримсько-татарського народу. Ми запросили студентів, професорів університету Purdue, щоб вони більш детальніше дізналися про нашу культуру і про наш народ. Звичайно, дуже багато професорів були дуже здивовані взагалі про існування цього народу, і вони навіть нам, як дослідникам і вченим університету Purdue, порадили розробити курс, а саме про кримсько-татарський народ, про нашу історію і сьогодення. На цій експозиції ми показали відео, де відображається історія кримсько-татарського народу з давнини.
What do you know about the history of Crimea?
Також ми показали таких чудових кукол, які розробляють бренд Карашайський. Також ми показали дуже старовинний дегермен кримсько-татарського народу, який пережив ще геноцидний екзайл. Ми показали кушаки, пояси кримсько-татарських жінок, які також були обов'язковим атрибутом жінки та дівчини в Кримському ханстві. Ми також показали монети дуже старовинні, які відображаються саме існування Кримського ханства, Кримської держави про 350 років. А на нашому сайті дуже багато різних статей, книг, різних джерел, де ви можете брати інформацію. CrimeanTatarFoundation.org. На нашій виставці також познайомили американську спільноту з приготуванням традиційної кримсько-татарської кави. Це також дуже сподобалося американській спільноті. Вони помітили інший смак цієї кави. І, звичайно, ми познайомили їх з нашим дуже смачним смаколики, а саме кураб'є.
Далі у нас Чикаго. Будемо презентувати нашу виставку і розповідати про історію кримських татар, про культуру кримськотатарського народу. Якщо у вас є пропозиції, щоб ми десь в Сполучених Штатах або в Європі, в Канаді презентували нашу експозицію, будь ласка, пишіть нам в коментарях, пишіть по нашому сайту, на нашу почту. Це дуже важливо для того, щоб просувати і поширювати історію кримськотатарського народу, корінного народу Криму та України.
Так, достатньо поширено це запитання, що хто такі кримські татари. Ми починаємо, як завжди, розповідати з 1050 року, коли вже в Криму існувала адміністративна центр з назвою Ескі Крим. Це Старий Крим. Також ми розповідаємо, що в 9 столітті в Україні, в частині України, в тому числі в Києві та в Криму, на тих територіях розмовляли кипчакську мову. Що це за кипчакська мова? Кипчакська мова – це та сама кримська татарська мова, яка збереглася до сьогодні, якою розмовляють кримські татари, караїми та кримчаки. Хто такі кримські татари? Кримські татари – це корінний народ Криму, який сформувався на територію Криму і Південного Причорномор'я з 28 усіх етносів і племен, які проживали в Криму і на Северному Причорномор'ї. Це таври, скіфи, сармати, сельджуки, хазари, половці, кипчаки, кумани. І це важливо розуміти. Не можна їх розрізнити, якщо тільки ви запитаєте. І тоді, коли кримський татарин, він скаже: я з Криму, моя батьківщина Крим, мої коріння теж в Криму. Тільки так, у нас немає якого особливого рис, які ви можете відрізнити. До речі, дуже цікаво, пару днів тому ми презентували також фільм «Хайтарма», дуже відомий фільм в Україні. Головний режисер Ахтем Сеітаблаєв, талановитий режисер, який знімав вже багато фільмів в Україні. Американці були дуже вражені і здивовані.
І вони навіть не знали про такий народ, вони не знали, що це геноцид був, і вони задавали питання, чому світ про це не знає. І ми, звичайно, відповіли на це питання тим, що намагаються не підіймати тему корінного народу України, кримських татар. Просто намагаються оминати взагалі будь-які питання, які стосуються корінного народу кримських татар. На це варто звертати увагу. Ви також можете це побачити. Намагаються казати, чи кримчані, чи просто татари, чи мешканці Криму, але вони намагаються не казати про кримських татар. Україна сьогодні каже на всесвітньому рівні, міжнародна спільнота також каже на всесвітньому рівні про кримсько-татарський народ, про те, через що вони проходять, як вони живуть під окупацією, як вони жили всі ці часи. Зараз саме той час, коли це треба підіймати, щоб справедливість була досягнута.
Наскільки жорстокою може бути система і наскільки важливо це поширювати, щоб знали і світ знав, і люди знали. А саме, що кримські татари – це корінний народ Криму, що кримських татар радянська влада, Російська імперія намагалася стерти. Вони були нацією до 45-го року. Це всього-навсього 80 років тому. Саме Руками Росії, саме російського тоталітарного режиму, цих правителів.
Чому ми кажемо нація? Тому що у 45-му році ще були нацією. Але після того, як зробили геноцид, як зробили вигнання цього народу з їх батьківщини, то російський режим, він просто видалив цю національність з великого російського словнику. Тобто це було преднамерене стирання як народу, культури, так і етнічної належності цього народу. Дякуємо, що додивилися до кінця. Підписуйтесь на всі наші канали, на всі наші джерела. У нас є інстаграм-сторінки, ютуб-сторінка, веб-сайт. Будь ласка, запитуйте ваші питання. Ми з задоволенням відповімо. Давайте об'єднуватися. Çoq sağ oluñız.